Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Наближаються великодні свята, тому пропоную вам сьогодні рецепт великодніх крафінів. Що ж нам сьогодні необхідно? Для того, щоб приготувати опару, нам необхідно молоко, борошно, ванільний цукор, куркума та дріжджі. Для тіста борошно, яйця, цукор, вершкове масло. І для начинки це у мене мигдалеві пластівці, журавлина, родзинки, вишня та вершкове масло. Усі сухофрукти додаю в одну миску та заливаю водою, щоб вони набралися вологи і потім не брали цю вологу з тіста. Залишаю на деякий час. Для того, щоб підготувати опару, мені потрібно тепле молоко. Наливаю молоко в черпак і нагрію його, просто нагрію, тепле молоко, не гаряче. В окрему миску додаю дріжджі. У мене сухі, можна замінити мокрими, куркума. Куркума не дає ніякого запаху, ніякого смаку, але тісто наше буде жовтішим. Ванільний цукор. Перемішую, додаю борошно. Борошно у мене вже просіяне. Знову все перемішую і вливаю молоко. Молоко вливаю частинами. Перемішати. Знову додаю молоко. Знову перемішую, щоб не було грудочок, до однорідної консистенції. Виливаю молоко. Опару накриваю харчовою плівкою і залишаю хвилин на двадцять-двадцять п'ять, поки не утвориться характерна шапочка і дріжджі не почнуть працювати. У миску перекладаю яйця і білки, і жовтки. Сюди ж додаю цукор і збиваю міксером до збільшення в об'ємі. Масу не треба збивати до сильних піків, достатньо ось так. Масло перекладаю в ковшик, мені треба його розтопити, але щоб було не гарячим.
Опара ось як підійшла, дуже добре підходить. Знімаю харчову плівку і перекладаю до яєць. Можна трішки прим'яти. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, яйця теж, які ми збивали. Перемішую. Можна навіть інтенсивно перемішувати, нічого страшного. Додаю тепле вершкове масло, воно навіть не все розтопилося, є ще грудочки, нічого страшного, воно м'якеньке. Перемішую все. Борошно додаю двома частинами. Я його вже просіювала, але іще попередньо просію перед додаванням в тісто. Перемішую. Поки роблю це лопаткою, потім буду вимішувати рукою. Маса поступово буде густіти. Додаю борошно. Більше борошна, аніж в рецепті, додавати не потрібно. Тісто перекладу на стіл, але попередньо притрушую борошном. І буду продовжувати місити вже на столі. У мене борошна пішло менше, аніж треба, більше не додаю, тому щоб тісто не забити. Воно зараз буде липнути до рук, але борошно не додаю. А змащую руки олією і знову буду вимісювати. Бажано, щоб процес цей був п'ятнадцять хвилин. Місити тісто п'ятнадцять хвилин. Тісто м'яке, не липне до рук. Беру миску, попередньо її змащую олією. Для чого олією? Щоб тісто рівномірно піднімалося.
Перекладаю тісто і накриваю харчовою плівкою. Дам тісто збільшитися в об'ємі в два-два з половиною рази. Тісто збільшилось в об'ємі, знімаю харчову плівку, яке воно пухке, трішки приминаю, перекладаю на стіл, злегка перемісити. Ось таку кульку зараз поділю на частини. Скатаю рулетик, щоб мені простіше було поділити тісто на частини. Ділю навпіл і кожну частину ще навпіл. Тепер кожну частину буду катати в кульку. Стіл попередньо змастити трішки олією і викладаю заготовки. Тісто накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрилось. Беру першу заготовку, трішки розім'яти руками і буду розкачувати тоненько-тоненько. Зверху тісто покриваю вершковим маслом, тоненький такий шар. Зверху викладаю сухофрукти та мигдалеві пластівці. І все скручую в рулетик.
Тепер цей рулетик розрізаю посередині, ось так навпіл, і буду закручувати, але закручую в іншу сторону, ось так, равликом. Ось тут зупиняюся і буду скручувати другу частину, теж в зворотню, в зворотньому напрямку. А тепер будь-яку із частин піднімаю наверх і перекладаю у форму. Накриваю крафіни харчовою плівкою і дам їм трішки підійти, поки буде духовка нагріватися. Готові охолоджені паски можна, крафіни можна притрусити за бажанням цукровою пудрою.
Вся моя родина з нетерпінням чекає Великодня, тому що хочуть поласувати крафіни, спечені за цим рецептом. Якщо вам сподобалося відео і ви будете пекти крафіни за цим рецептом, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!